Добрий день, друзі. Всім мира, добра, міцного здоров'я. Мене багато питають, чи варто займатися оцим всіми виробами, ковбасами, капченням. Що я вам скажу? <clears throat> От дивіться, <clears throat> після роботи, що я начиняв ковбаси, молов, зараз капчу. Що остається? Оце все треба перемити. Бачите, дивіться, скільки оце все треба перемити. Моя половинка свариться. Це приходиться їй робити. Ну, що зробиш? Я трохи втягнувся. Тяжко, тяжко. Оце, друзі, якщо надумали, то лучше не починайте. Оце таке остається все перед. Після виробів. Все треба перемити. Все. Ось дивіться. Оце все вона перемивала. Та що такі діла, друзі? Мира й добра вам. Да, забув сказати. І ще камеру внутрі треба помити. Вона чорна в сажі, мокра. Оце все приходиться робити. До побачення.